Та-та-да, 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 та-там, та-та-да, та-та-да, та-та-дам, та-та-да, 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 та-там. Вас вітає місто-герой Одеса. І ми з вами робимо цей репортаж вже у гостинній, сонячній, південній Пальмірі України, місто Одеса.
Повітряна пасажирів.
Ласкаво просимо в місто-герой Одесу. Одеса. Вокзал, як я знаю з дитинства, ми сюди приїздили на змагання. І дуже-дуже-дуже багато в мене історій пов'язано з неймовірним містом Одесою.
Під час пересування будьте уважні та обережні. Дотримуйтесь правил безпеки.
По-перше, я хочу подякувати нашій Укрзалізниці і усій команді нашого фірмового потягу Чернівці Одеса, пані Олі, моїй провідниці, і Валентину, який мене зараз люб'язно знімкує.
Переходьте через залізничну колію тільки в установленому Переходьте перед колією вимогами сторонньої переходу. Переходьте перед колією залізничного переконайтеся особового складу.
Чудові відчуття, чудова дорога і неймовірна Одеса, як і завжди, гостинна.
Не переходьте колію перед локомотивом поїздом. Це небезпечно для життя. При наближенні поїзду
Температура зараз 9 година ранку, температура дуже лагідна, не спекотно, але й не прохолодно.
заходьте до вагону і виходьте з нього тільки після повної зупинки поїзда.
Дмухає такий чудовий одеський бріз. Цього разу ми будемо жити на вулиці Дерибасівській.
Не стрибайте з платформи на колію.
І буде так багато цікавого.
Забороняється підійматися на опори електропоїзду.
Я хочу розповісти про одеські перони.
А
Вони одні з перших в Україні. Бачите, ти зразу виходиш, ось так раз, і з багажем, з валізами, до речі, мої валізки ось тут мене чекають. Ти зразу переходиш на перон.
Локомотиві.
Я пам'ятаю наш Чернівецький вокзал до реновації, це було досить довгий час, коли ти мусив лізти ось туди, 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 підійматися, поки потрапиш до себе на платформу вже вагону. В Одесі цього не було. Приїхав фірмовий поїзд з Києва, і купа людей, як мурах, просто вивело на перон, і вони вже пішли, їх підхопив вокзал, і далі трамвайчик, чудові платани одеські, неймовірний одеський вайб. Я в Одесі останнім разом на вокзалі була в 2012 році. Це була ренесансна епоха України, Євро 2012. Всі міста приймали гостів світу саме на цю подію. І Одеса не була виключенням. І безпосередньо з аеропорту Одеси ми відлітали в рекламник до Чорногорії з одеської команди. Це було просто чудово. Чудова Одеса, драйвова Одеса. Коли ми їхали у вагоні, а ми їхали, як кажуть у нас на Буковині, в Хотин через Пекін. Ми б мали б їхати в ідеалі Одеса через Молдову і Чернівці через Молдову і Одеса. А ми поїхали Чернівці, Коломия, Івано-Франківськ, Ходорів, Львів, аж на північний захід України і потім, щоб повернутися на південь. Ну, дорога була приємною, дуже зручно, дуже гостинно, смакував дуже чайок, все як завжди.
Одеса подарувала світу величезну кількість неймовірно талановитих людей.
Для відома пасажирів, на вокзалі цілодобово працює безкоштовний туалет, що знаходиться на пасажирській платформі номер 1.
Я хочу розповісти про історію Одеси. Безпосередньо 2 вересня 1794 року Йосип Дерибас заклав перший наріжний камень в майбутнє місто Одеса.
Платний туалет розташований на платформі на Поповича.
А тут було раніше старовинне місто Хаджибей, це північно західна частина Чорноморського узбережжя. Одеса подарувала світу Ільфа і Петрова, Бабеля, Мішку Япончика по його оповідкам, але кажуть, що безпосередньо на Молдаванці такий персонаж був, Котовський своїми хлопами промисляв в Одесі. Багато чого, а й сучасників це, звичайно, Роман Карцев, Ільченко, це, звичайно, Михайло Жванецький, світла пам'ять, Леонід Утьосов, Марк Бернес. Годі казати, буду вам робити одеські оповідки. Зараз, коли я візьму таксі і потраплю до себе на квартиру Дерибасівську, де мене чекає моя подружка з Києва Тамара Волохіна, ми майже одразу підемо на Блошиний ринок, на Староконюшений провулок. А потім, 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 Приморський бульвар, сходи, пам'ятник Дерибасу, усі знакові місця. Ах, Одеса, перлиночка у моря. Настрій причудовий. До нових оповідок, мої любі, вітання з чарівної південної Пальміри нашої України, міста Героя Одеса. До нових зустрічей, ваша Oksana Demyanishina.